На Прикарпатті стартував обласний конкурс театрів, фольклору та драматичних гуртків серед аматорських колективів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Мета творчого заходу – залучення юнацтва та молоді до відродження народних традицій, популяризації українського фольклору та етнографії, забезпечення змістовного дозвілля.
Студенти і молоді люди, учні навчальних закладів інших мають можливість показати свої творчі здобутки в різних видах, які проводяться. Це може бути і коляда, це може бути вертеп, це може бути театр представлений. І сьогодні такою основною темою це є наші герої нашої держави.
Конкурс театрів та фольклору проходить щорічно і займає чільне місце у переліку масових заходів училищ, технікумів і коледжів Івано-Франківщини. Цього разу вибір кращих творчих колективів проводиться у 4 номінаціях: театральна постановка, оригінальність костюмів і декорацій, сценічна майстерність та вокально-хорове виконання обрядових пісень. За словами організаторів, переможці будуть нагороджені грамотами і цінними подарунками.